Але
Шановний голово, президія, шановні колеги депутати, декларативне звернення не потребує голосування. Президент України Володимиру Зеленському. Російський агресор, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас приведуть до протилежного результату. Тільки українці вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, тільки українці обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Це просто до відома без...
Дякую вам.
Це що то, Юрій Олександрович, скажіть, хто то звернувся до
Промо-акція.
Звернувся хто десь до вас?
То як мер Покровська виступив, так і Ігор виступив.
Ну, що фракція ваша, фракція Стрийської районної ради.
Ініціатива фракції «Слуги народу».
Ну, то би пасувало десь це, якісь звернутися до нашої громади, щоб ми підтримали ваше звернення там, чи як.
Ну, вони не в останній момент реагують.
Достатньо, достатньо до відома, достатньо до відома.
Так. Добре, і ще одне питання по нашому партнерству. Ми також протокольно рекомендацію відпишемо на міністерство, щоб вони, бо я їм вже це все задекларував, але щоб це було, щоб то не десь моє одноосібне рішення, щоб вони все ж таки переглянули і підшукали якогось подібного нам партнера, щоб це не було якесь велике місто.
Ну, ви розумієте, друзі, що от таке партнерство, воно вимагає прийняття меморандуму тут десь на рішення сесії по цьому. То наразі поки що є згідно тих, відділили вони, що це є тільки попередні домовленості. Ну, бачимо ми, що воно, ну, трошки нам не підходить, тому десь дана інформація, зазначена в цьому листі, приймається до відома. А сільському голові десь наш депутатський корпус доручає відповідно звернення там туди-то, туди-то десь, щоб була громада, яка би була співвимірна нашій громаді по яких основних соціально-економічних, культурних показниках розвитку.
І можливостях.
І можливостях, саме основне, так, тому що це буде, ну, гроші.
Дякую, дякую.
Гроші десь туди.
У нас все. Дякую вам за співпрацю. Ми сьогодні прийняли багато рішень.
Точно все?
Дякую вам. 59-та чергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.